Там, де мистецтво та натхнення об'єднало однодумців, відбувся особливий квартирник. Музичний квартирник – це неформальний камерний концерт, який зазвичай проходить у квартирі або невеликому просторі. Його особливості – це жива музика, мінімум техніки, тепла домашня атмосфера та спілкування музикантів з аудиторією. По суті, квартирник – це простір, де мистецтво і люди максимально близькі. Місце, де народжуються емоції тут і зараз. Тож такий квартирник організували у Горішніх Плавнях. Планове відключення світла стало навіть подарунком для цього вечора. Замість яскравого світла та екранів – ліхтарики, гірлянда та електричні свічки. Півтемрява, м'які тіні, атмосфера свободи і творчості. Хтось уважно аналізує виконання, сидячи на стільчиках, хтось, відпочиваючи на подушках після важкого дня, релаксує. Тут звучала жива музика, гітара, саксофон, флейта. Кожен інструмент розповідав свою історію. Лунали авторські пісні, кавери та імпровізації лише для тих, хто був поряд. На стіні з гірляндою фотокадри з проєкту «АртІмпульс». Кожна світлина – це емоція, що оживала у світлі вогнів. Цей захід організували саме в рамках цього проєкту, який продовжує об'єднувати поціновувачів мистецтва. Про це зазначила начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Тетяна Качанова.
Творча зустріч, музична зустріч молоді під назвою «Квартирник». Вперше ми таке організовуємо для того, щоб популяризувати живу музику, для того, щоб розповісти і показати молоді, як можна ще проводити свій вільний час, долучатися до творчості, надихнути, можливо, когось творчістю. І хочемо показати про те, що у нас в громаді є також багато талановитих музикантів, і познайомити їх з їхньою діяльністю, нашу молодь і взагалі мешканців нашого міста. Відділ справ сім'ї та молоді щиро вдячний нашим постійним партнерам, музикантам Антону Базилевичу, Катерині Кулик, Олександру Єруху, Сергію Єруху також дякуємо за те, що він допомагає нам організовувати і створювати цей творчий вечір. Тому ми дуже дякуємо за те, що вони долучаються постійно. Також дякуємо молоді активній, які приходять і грають, і долучаються до ініціативи цієї. Щиро вдячні і бажаємо їм натхнення, творчості, нових ідей і нових музичних композицій, які вони будуть приходити і грати для нас.
Я б хотів сказати тобі пару слів, що твої вуста неначе теплий дощ. Бачити тебе не вистачить і слів. Сподіваюсь, це мені вже не здалось. Ти мов вічна весна.
Ти така висота, твої очі вогонь, дай торкнутись долонь.
Антон Базилевич, один із організаторів заходу, зазначає, що найголовніша ціль квартирника – приємно провести час у гарній компанії.
Сьогоднішній квартирник є творчою атмосферою таких же творчих людей. Формат квартирника – це повернення в ті часи, коли люди жили без мобільних телефонів, ходили один до одного в гості. І от сьогодні ми запрошуємо в гості в нашу квартирку творчих людей. І коли в мене запитали, який план, план провести гарний вечір. І навіть відключення світла додало особої атмосфери. На сьогоднішній зустрічі буде грати наш міський колектив під назвою The Debosh. Також в сьогоднішньому заході ви почуєте саксофон, флейту, співи сучасних та авторських пісень від музикантів нашого міста.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна.
Це був вечір, коли кожен міг відпочити, видихнути, знайти енергію або поділитися своєю. Квартирник, який повертає до себе і одночасно дарує нові знайомства та натхнення від талановитих людей Горішніх Плавнів. Тепло, щиро, затишно та музично було під час квартирника. А ми рекомендуємо вам підписатися на сторінку молодіжного парламенту міста Горішні Плавні та фейсбук-сторінку відділу у справах сім'ї та молоді, щоб не пропускати подібні заходи. Слідкуйте за цікавими подіями у місті та долучайтеся, надихайтеся, даруйте собі приємні моменти навіть у важкі часи.
Неосяжна оком велика така батьківщина, дуже гарні на ній і лани, і сади. Це все наша земля, наша ненька, це все Україна, якою пишатися треба завжди. Любіть Україну, любіть Україну, всім серцем, душею, шановні, любіть лиху годину, тяжку годину, за неї Господа моліть. Любіть Україну всім серцем, душею любіть.